Вітаю, друзі! Спочатку новина для підписників цього каналу. Я іду у безстрокову творчу відпустку. Не поспішайте хапатися за голову. Я не знайшов собі ні таку січку, якій вирішив посвячувати весь свій час, і так само я не поринув в ударне вджобування на дядю. Просто вирішив спробувати себе в іншому творчому ремеслі, яке, як сподіваюся, дозволить глибше пізнати саму природу людини і, як наслідок, себе самого. Тепер до суті цього касту, яким ставлю три крапки у наповненні цього каналу, і водночас дуже хочу наснажити вас, глядачів та слухачів, до створення власного контенту і активного просвітництва українських чоловіків. Буду неймовірно радий, якщо ця іскра спалахне у глядача, який взагалі за переглядом цього відео уперше знайомиться з істинами червоної пігулки чоловічого прозріння. До нього передусім і звертаюся. Якщо після роздумів про власне особисте життя і історії твоїх близьких тебе точать підозри, що в стосунках між чоловіками та жінками щось іде не так, проте ти поки допускаєш, що ці підозри можуть бути марними і порожніми, обов'язково додивись це відео до кінця. Твої підозри аж ніяк не безпідставні. Якщо переглянути офіційну статистику реєстрації шлюбів та розлучень в Україні за всі роки незалежності, то побачимо, що рівень розлучень стабільно тримається у діапазоні сорок-шістдесят відсотків, а інколи і більше, незалежно від рівня економічного добробуту. Варто також зауважити, що в останні роки існування Радянського Союзу ситуація з міцністю сімей уже була далекою від оптимізму. Ну добре, скажеш ти, Україна – бідна за європейськими мірками країна. У наших західних сусідів ситуація точно має бути кращою, бо навіщо розлучатися людям, які живуть у достатку та мають впевненість у завтрашньому дні? Насправді, у розвинутих західних країнах ситуація аж ніяк не краще. Неочікувана статистика, чи не так? Тепер погляньмо на світову статистику народжуваності. На перший погляд, якщо в людей є гроші, чому б не народжувати дітей? Адже є можливість прогодувати їх, вдягнути і дати їм перспективну освіту. У дійсності ж усе якраз таки навпаки. Німці розмножуються так само кволо, як і українці, а мешканці Сомалі і Афганістану в умовах вічної гуманітарної кризи і злиднів розмножуються набагато охочіше від американців. Очевидною є загальна тенденція. У розвинених країнах сімейна демографія пішла шкереберть. Чому так сталося? Тому що морально-етичні норми та закони, що їх втілюють, настільки відстали від здобутків науково-технічного прогресу і тих можливостей, які вони дають людям, що між ними виникло гостре протиріччя. Щоб довести це на пальцях, давай порівняємо нинішнє життя із тим, як жили люди всього сто-сто п'ятдесят років тому. Раніше більшість населення мешкала в сільській місцевості. Міцна сім'я була обов'язковою умовою для ведення господарства і елементарного виживання. Одружуватися було заведено на цнотливій дівчині. Зіпсованість дівчини – практично вирок. Так само, як і самовільне розлучення із законним чоловіком. Виняток робився лише для вдів. Сімейні пари народжували по п'ять і більше дітей. Двоє-троє з них помирали у ранньому віці через ті хвороби, які зараз здаються дрібницею. Ті, хто виживуть, зможуть прогодувати батьків у часи немічної старості. Пенсії за віком тоді ще не було.
Зараз же стійка пожиттєва пара чоловіка з жінкою не є обов'язковою умовою для виживання. Усі побутові жіночі функції бере на себе техніка. Кожен чоловік навіть на середню українську зарплату може купити собі пральну машину, мікрохвильовку та мультиварку. Продукти харчування не треба вирощувати на власній землі. У супермаркеті за пару кроків від дому є все необхідне. Для тих, хто не хоче куховарити, є готова кулінарія та напівфабрикати. Зі свого боку, сучасна жінка не потребує годувальника. Вона може здобути освіту і отримати грошовиту роботу на рівні із чоловіками. Мати-одиначка в змозі прогодувати дитину самостійно, особливо, якщо після розлучення вона отримує аліменти. Наявність дітей теж не є критичною для зустрічі старості, існує загальне пенсійне забезпечення. Старість також можна покращити завдяки заощадженням, відкладеним у працездатному віці. Як наслідок того, що міцна сім'я більше не є питанням біологічного виживання людини, як чоловіки, так і жінки можуть мати необмежену кількість статевих партнерів упродовж життя, що і спостерігаємо навколо, адже людині притаманно користуватися всіма свободами, які вона отримує. Водночас інститут сім'ї нікуди не зник із юридичного поля, проте це вже не традиційна сім'я до індустріальних часів. Сучасне сімейне законодавство формально базується на принципі рівноправ'я статей, впровадженому у двадцятому столітті внаслідок емансипації. Але що насправді пропонує українському чоловікові вітчизняний сімейний кодекс у разі вступу до шлюбу, з урахуванням, що шанси подальшого розлучення аналогічні грі в російську рулетку із трьома патронами у барабані револьвера? А ось що. Перше. Поділ майна навпіл після розлучення, бо юридично все майно, набуте парою під час шлюбу, є спільно нажитим. А кому в нас відводиться роль годувальника? Кому соромно заробляти менше від дружини? Друге. Відлучення від власних дітей. В абсолютній більшості випадків діти після розлучення залишаються з матір'ю. Чоловікові, в кращому разі, дозволено бачити їх у форматі недільного татуся, за що ще доведеться поборотися. Третє. Присудження аліментів щонайменше до вісімнадцятирічного віку дитини, без можливості контролювати, чи витрачає мати ці гроші саме на потреби дитини. У поєднанні з попереднім пунктом це означає примусову конфіскацію коштів чоловіка задля дитини, із якою його поєднує лише генетика. Чоловік уже ніяк не впливає на формування особистості відібраної дитини. Четверте. Жорсткі санкції за невиплату або прострочення аліментів, відбирання прав на керування автомобілем, виїзд за кордон, полювання з мисливською зброєю тощо. І ще багато неприємних сюрпризів, про які більшість хлопців навіть не здогадуються, ідучи до РАЦСу. Тоді чому так багато чоловіків досі покірно йде на цю юридичну бійню та кому це вигідно? Почнемо з другого питання. І з точки зору психології, жінка – першокласний маніпулятор, який сам дуже легко піддається маніпуляціям. Будучи маніпулятором, жінка стимулює чоловіка заробляти якомога більше грошей та вкладати їх у так званий сімейний бюджет. Ти, мабуть, чув поширені фрази «чоловік повинен бути годувальником родини» або «справжній чоловік повинен заробляти від такої-то суми». Водночас більшість жінок самі дуже легко піддаються на маніпуляції іншого штибу, наприклад, ведуться на рекламу, та абсолютно нераціонально витрачають згаданий сімейний бюджет на товари і послуги, без яких цілком можна обійтися.
Спробуй сам проаналізувати типові жіночі хотілки. Завдяки описаному механізму, ті, хто займає високі місця в ієрархії сучасної економіки, еліти або система із великої літери С, мають подвійний прибуток. По-перше, середньостатистичний чоловік витрачає купу часу і зусиль на роботі, щоб створити певну додану вартість. Більша частина цієї доданої вартості перерозподіляється не на його користь, а в інтересах тих, хто стоїть над ним. По-друге, та частина результатів праці чоловіка, яка повертається йому у вигляді заробітної плати, за посередництва його дружини витрачається на всякий непотріб із низькою собівартістю та завищеною ринковою ціною. Виробники непотребу знову в шоколаді. Як змусити чоловіка бездумно витрачати власне життя на таку примітивну механіку? Дуже просто – переконати його, що а. без постійних стосунків із жінкою чоловік не є повноцінною людською істотою, і б. що успішність чоловіка у жіночої статі пропорційна сумі коштів, вкладених у стосунки. Перше твердження спростовується завдяки здобуткам науково-технічного прогресу, які я вже описав. Друге твердження є в корені невірним, адже будь-яка повія не має романтичних почуттів до своїх клієнтів, а кохання за гроші, хай навіть із одним партнером, це та сама проституція, тільки гуртова, побутова. Щире жіноче кохання, кероване інстинктами і гормонами, працює зовсім по-іншому і практично не потребує фінансових вливань. Та чи вигідно системі, щоб чоловіки дізналися про це? Який же вихід із цієї ситуації? Як сучасному українському чоловікові прожити повноцінне і насичене життя, уникаючи пасток, розставлених системою? Прийнявши червону пігулку чоловічого прозріння і вийшовши із соціальної матриці, середньостатистичний чоловік отримує таку свободу в керуванні власним життям, про яку раніше і не міг здогадуватися. Після здобуття контролю над власним часом і фінансами його вже не хвилюватимуть такі злободенні теми, як інфляція, високі тарифи на комуналку, корупція, політичні скандали тощо. Взагалі, дев'яносто відсотків новин стануть нецікавими. Він просто зрозуміє, що наймасштабніший грабунок українських чоловіків здійснюється через нездорові меркантильні стосунки із жінками та через вступ до офіційного шлюбу. Що прикметно, у цьому процесі жертви цілком добровільно допомагають злочинцям грабувати себе. Але затямивши нескладні істини червоної пігулки, ти навряд чи схочеш ставати або повертатися на місце цих бідак. І саме це знання я і закликаю переймати і поширювати. У твоєму розпорядженні цей канал та мій текстовий блог, посилання на який розташоване у правому нижньому куті обкладинки каналу. Я не претендую на жодні авторські права. Можеш використовувати увесь наявний контент на власний розсуд, але єдине, про що прошу, не спотворювати сутність висловлених думок та ідей. І нехай правда шириться і завойовує чоловічі голови та серця.